Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, глядачі інтернет-мережі. Мене звуть Вікторія Шилова, я є лідером соціального руху «За здорову націю» і я є також депутатом обласної ради. Шановні мої кияни, шановні мої українці, наша пресова конференція під таким девізом проходить, називається «Звільнимо Хрещатик, збережемо Майдан». Чому наша організація, а ми налічуємо більше ніж дві тисячі людей, звернулася до громадськості з такою пропозицією? Це говорить і про це говорять ті події, які останнім часом фактично заполонили всі телеекрани, і про це говорить дуже багато людей, про це думає дуже багато людей, але що ми маємо насправді? першого грудня, коли ми вийшли, і це дійсно я в цій колоні була біля Тараса Григоровича Шевченка, потім на Бессарабку і до Майдану Незалежності, коли люди були обурені побиттям студентів під ялинкою, це був такий народний порив, народний порив для того, щоб показати протестом, що ми не згодні, щоб рука влади піднімалася на студентів, студентів дев'яносто шостого — дев'яносто п'ятого років народження. І влада задумалась, влада зрозуміла, що треба змінюватися, влада почала звільняти людей, які були причетні до цих подій. Що відбулось потім? Потім відбулася трансформація, і на неполітичний Майдан фактично прийшли люди-політики. І Майдан фактично став заручником політиків, які заробляли тут свої дивіденди. Сподіваючись на те, що будуть розкачана лодка державності України, сподіваючись на те, що будуть заворушення, фактично лунали прямі заклики до заворушень, фактично під загрозою опинилася сама державність України, і ми, ми вийшло так, що можливо був бути розкол. Шановні мої українці, скажіть, будь ласка, ті, хто любить свою країну, вони, коли вже отримали і покарання винних, і звільнення посадових осіб, і е, отримали все, що хотіли, навіщо далі робити такі провокації? Навіщо далі розбурхувати ту лодку державності, яку ми побудували в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і до якої йшли ще з часів е, Великої Київської Русі? Навіщо це робити? Навіщо запрошувати політиків з інших країн, які дають оцінку нашому народу, які дають оцінку нашій державі, які дають оцінку нашій демократії або недемократії, і виставляють Україну як, ви знаєте, якийсь суб'єкт предмет торгів. Я все це, на все це дивилася, і в мене, і не тільки в мене, а у дуже багатьох людей, з якими я спілкувалася, а я була кандидатом на виборах по двісті двадцять третьому округу, з приводу цього, після того, що вже трапилось після першого грудня, після одинадцятого грудня, була вже така, вибачте, огида. Було розуміння того, що Майдан став фактично заручником маніпуляцій деяких політичних сил. Наша громадська організація, вона відсторонена і від влади на тисячі кілометрів, і від так званої опозиції на тисячі кілометрів. Ми не підтримуємо ні ті, ні тих, ні інших. І ті, і інші е, дуже чужді до українського народу. Але е, є таке розуміння, що держава Україна – це держава, яка відбулася. І спробувати е, породити тут громадянську війну, і спробувати тут вчинити розкол, то е, це недопустимо для, до будь-яких політиків. Є політичні моменти і є політичні можливості в регулюванні цієї ситуації. І ви знаєте, коли з одного боку вони кричать на трибуні, що ми мирна акція, мирний протест, і е, від те, що відбувається на Банковій, коли абсолютно такі ж беззахисні, як і ті студенти, що стояли під ялинкою, дев'ятнадцятирічні хлопчики з внутрішніх військ, отримають ципками залізними по голові, з переламаними ногами, з вибитими зубами в челюстях, з фактично перебитими хребтами, двісті людей постраждалих, то чим, я вибачаюсь, одні відрізняються від інших. І коли громадськість вимагає, просто вимагає з усіх регіонів припинити це свавілля, припинити цей політичний шабаш, вони, ці політики, які зараз окупували Майдан, продовжують викуп-, окуп-, продовжують використовувати Майдан Незалежності. Майдан Незалежності, до речі, належить усій державі Україна, усім українцям, продовжують використовувати в власних ганебних цілях.